Київський борщ з буряковим квасом, з квасолею та лісовими білими грибами. Ви хоч раз куштували? Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Радий вас бачити. Сьогодні приготуємо київський борщ з лісовими грибами, з квасолею та буряковим квасом. Так, для початку нам потрібно білі гриби, які я власноруч збирав в лісах Чернігівщини та сушив в своїй сушарці. Потрібно віддати кип'ятком, щоб весь бруд з них зійшов на низ та осів на дно. Так, заливаємо кропом, і зараз гриби будуть набухати. Отак їх трохи потривожимо. О, вже пішов такий, знаєте, лісовий аромат. Уже чутно, що на дні тріщить пісок. Робимо для того, щоб потім цей пісок не тріщав у нас на зубах, коли ми будемо куштувати борщ. І зразу ці грибочки перекладаємо в казан. Верхню водичку можна трохи брати, але головне не з дна, щоб не хватанути того піска. Як ви бачите, гриби збільшились в об'ємі. Цієї кількості вистачить на наш казан. Як вони пахнуть тільки. Я думаю, хто сушив гриби, той знає цей аромат. Київський борщ – це пісний борщ, до якого помімо грибов білих іде також квасолька. Ми її замочили з вечора. Також нашу квасолю замочену додаємо в казан. Так як ці два продукти готуються найдовше, тому заливаємо їх водою, підпалюємо багаття і вриваємося. Переходимо до засмажки, до нарізки. Першим іде цибулька. Ну, як завжди, цибульку рубаємо там кубиком. Отак ми її вздовж чік. І отаким кубичком рубанемо. О. Так, у нас дві цибулинки. А взагалі всі цифри, як завжди, будуть знизу під відео. Далі нарізаємо моркву. Я всі овочі, як завжди, ви знаєте, нарізаю все ножем. До речі, готував борщ з линами херсонські. В тіктокі набрав 600 тисяч переглядів. Ох, там і коментарі. Кому цікаво, переходьте, читайте. Моркву отак пластинами сразу. І потім рубаємо соломкою. Так, у нас тут дві морквинки. Ну і поки сезонні овочі, використаємо червоний перчик, поки він свіжий та запашний. Як нарізати? Знаю, деякі перець беруть і отак тупо відрізають жопку. Але це ж неправильно, бачите, скільки залишається. Я беру і отак по овалу, по кругу і проходжу донизу. Відходів 0. Так, лишнє відріжемо. І от такий перчик виходить. Нарізаємо сразу на полоски. Потім кубиком рубанемо цей раз. Отак ось. Опа.
Кілька слів про спогади. Завжди пам'ятаю, коли раніше жив з мамкою, то вона готувала цей борщ на різдвяний піст, на кутю, на святвечір з білими грибами. А ці білі гриби завжди брали у бабусі, і бабуся їх сушила на печі. Знаєте, вони такі мали особливий аромат. А зараз живу з дружиною, яка взагалі не їсть гриби. І рибу також. Ну, так жизнь склалась. Да, Світлана? Ну, в общем, така краса вийшла. Ну і ловимо останні овочі. Не використовуємо томатну пасту, а будемо використовувати морс з помідорчиків. Беремо помідорчики і просто натираємо. Нам потрібен сік. Головне, щоб шкірка не попадалася. Ну, а отак на тертушку я вже скільки раз роблю, зараз вам покажу. Ось чик-чик-чик. А ну, Світланка, ближче показуй. І бачите, виходить сік. Так залишається шкірка з помідорчика. Ну і бурячок. До речі, будемо обсмажувати його першим та окремо. От буряк, хазяйки та хазяїни, завжди нарізайте вручну. Там моркву, там все можна натерти на тертушку. А от бурячок, ну він любить, щоб його поважали. Адже це борщ, це наше все. Ви що? У мене вже стільки, до речі, на каналі борщів різні можете знайти для себе. І ще попереду також багато. Отак ось. З любов'ю нарізаємо обов'язково. Опа. Ну що ти, бурячок, з любов'ю нарізаний? Так, з любов'ю. Отак ось він нарізаний. Отака гора бурячка. Опа, перекидаємо його в тарілочку. Підпалюємо багаття, нагріваємо сковорідку і першим будемо обсмажувати бурячок, щоб він не втратив свій природний барвник. Трохи ніжинської олії на сковорідку. Відправляємо бурячок, який містить природний барвник бетаїн. Сразу можна підсолити, щоб бурячок почав працювати. Зараз хвилинки півтори обсмажимо його. Бурячок отакий вялий став, трохи він втомився. Тепер фіксуємо колір. Я фіксую звичайним оцетом 9%. І за старовинним рецептом замість цукру додаю мед. У мене така столова ложка. Мед це домашній, пасіка стояла в лісі.
Мед розчинився. Все, колір стабілізували. Колір прекрасний. Можемо знімати. Головне, буряк не переготувати, не пересмажити. От така красота. Погляньте на цей колір. Борщик кипить у нас уже десь хвилин 40. Будемо додавати картоплю. Картопельку буду нарізати не крупно. Отак напополам і порційними шматочками, щоб влазило в ложку. Картопельку чик. І всі сюди. Отак відправляємо. Так, ну і капусточка у нас така домашня, міцна, тверда, та ви що. Капусту я зараз буду після картошки хвилин через 10 закидати. Скажу чого. Люблю, коли капуста, ну, м'яка, знаєте, розвариста. Знаю, знаю, багато хто любить, щоб аж хрумтіла. Ну, можете додавати в кінці, це вже ж на ваш смак. Так, отак ось. Отака в розрізі. Бачите, яка цупка. Ну і, звісно, насікаємо так невеличкою соломкою. Так, дві лаврушки додаємо. А також капусточку натерли, ось ці стільки капусточки. Так ось сюди. І накриваємо кришечкою. Прямо в цю саму сковорідку, де залишилась частинка буряка, додаємо олійку. Ось погляньте, в нас навіть цибулька рожева стала за рахунок буряка. Ну все, цибулька така піддатлива, трохи її припустили, вивалюємо моркву. Ой-ой-ой-ой. Красота, як буде смачно. Я знаю цей смак, пам'ятаю. Які кольори, ви тільки погляньте. І сюди ще червоного отак додаємо. Опа, та ви що? Погляньте, як гарно все нарізано, як все приємно виглядає. Як кажуть, їдять зразу очима. І тепер у нас перетерті помідорчики. Ось сюди додаємо. Потрібно з них оцю вологу трохи випарувати. Отак перемішаємо, і хай воно трохи потушкується. Насититься смаками, все поєднається. Та ви що, мама дорогая. Так, підсмажка майже готова. Ми її присолимо та перекалапуцяємо. Додаємо засмажку. Отака у нас червоненька, гарненька.
Бурячок. Погляньте, який колір. Стабілізований бурячок. О. І зараз борщик стане борщем. А також не забувайте, ще секретний інгредієнт попереду – буряковий квас. Додамо ще солі, а також свіжомелитого перчика крутнемо. Борщець довели до смаку, підсолили, підперчили. Там все смачно, все чудово. Тепер буряковий квас. Готував його власноруч. До речі, кому потрібен рецепт, я можу зробити таке коротеньке відео і загрузити в телеграм-канал. У мене є свій телеграм-канал, залишу посилання. Кому потрібно, підписуйтесь, заганяйте, будете дивитись. Пахне чудово, колір має бомбовий, гарно підходить для любого борща. Можете додавати в будь-який борщ. Також можна просто його використовувати, пити. У мене, наприклад, мамка п'є його. Ну що тут у нас? А тут отаке, отака красота, сразу як запахло лісовими грибами. І додаємо буряковий квас. Прямо так в борщ. Отак стакан цілий, грамів 200. Зараз закипить, додаємо зелень, у нас укроп та петрушка, та будемо дегустувати. Останній штрих. Ось така смакота. О, і грибочки тут. Та ви що? Все, Світланка, мені досить. Ну що, друзі, дегустація, такий борщик у нас наваристий, смачний, запашний. Ну, білі гриби — це як білок, це як м'ясо лісове. Ну, 50 грамів. Так, юшечку спробуємо. Обожнюю такий борщик пісний. Гаряче. Квасолька. Ну і найголовніше. Ви знаєте, за рахунок бурякового кваса є така приємна кислинка. Готуйте з буряковим квасом. Ну, чудова, чудова тема. І отак грибочок біленький.
Ну, друзі, ви знаєте, я завжди з вами чесний. То я сказав Світланці: виключай камеру, дай я нормально поїм. Отак трошки залишилось. Ви знаєте, хоч борщ і пісний, а вже так наївся, вже ситний. Що хотів ще сказати? Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Попереду буде ой-ой-ой, що там буде, ой-ой-ой-ой-ой. Як завжди, Світланка, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі!